Гувер Колінспотворене кохання, частина 60. Він чекає кілька хвилин, перш ніж заговорити, вдивляється мені в обличчя, погладжує по щоках. Руки Майлза сильні і надійні, і, як це не жахливо, я хочу відчувати їх усім тілом. Ненавиджу ту дівчину, на яку він мене перетворює. «Ти з ним спиш?» – нарешті запитує він, шукаючи правди в моїх очах. «Не твоя справа, Майлзе». «Ні», – відповів я вголос. «Ти з ним цілувалась?» «Теж не твоя справа. Ні». Майлз полегшено переводить подих. Його руки падають на стіл по обидва боки від мене, і він схиляє мені голову на плече. Більше не ставить запитань. Йому боляче, а я гадки не маю, чим допомогти. Тільки Майлз може змінити наші стосунки, але, як мені відомо, він до цього не готовий. «Тейт», – з болем шепоче Майлз, <clears throat> тикаючи обличчям мені в плече і обіймаючи однією рукою за талію. «Прокляття, Тейт!» Іншу руку кладе мені на потилицю і цілує в шию. Що ж мені робити? Що робити? Я стискаю повіки. Замішання і біль у його голосі нестерпні. Качаю головою, бо не можу відповісти на запитання, сенс якого мені невідомий, і тому, що я не можу відсторонитись. Губи Майлза торкаються моєї шиї під вухом, і мені одночасно хочеться притиснути його від себе і відштовхнути якнайдалі. Його рот ковзає по шкірі, і я схиляю голову для поцілунку. Пальці Майлза притримують мене за потилицю, щоб моє обличчя було навпроти нього. «Прожени мене», – мовить Майлз, обдаючи мене теплим подихом. «Навіщо тобі це?» Він цілує мене в шию і зупиняється, щоб сказати: «Я не знаю, як перестати тебе хотіти. Вели мені піти, і я піду, але я не велю». «Не можу», – шепочу я. Коли Майлз доходить до моїх губ, я повертаю до нього обличчя, хапаю його за сорочку і притягую до себе, чудово усвідомлюючи, що з собою роблю. Все скінчиться так само огидно, як минулого разу, але я хочу цього не менше, ніж раніше. Або навіть більше. Майлз зупиняється і пильно дивиться мені у вічі. «Я не можу дати тобі більшого», – шепоче він, – «просто не можу». Ненавиджу його за ці слова і водночас поважаю. У відповідь притягую його ближче, і наші губи зустрічаються. Ми одночасно розкриваємо їх і відчайдушно накидаємось один на одного, стогнемо, тягнемо за одяг, впиваємось пальцями в шкіру. Секс, нагадую я собі. Це просто секс, нічого більшого, єдина частина Майлза, яку він готовий мені подарувати. Можна скільки завгодно повторювати, що нічого іншого мені не потрібно, але я беру, беру, беру все, до чого можу тільки дотягнутися. Намагаюсь розгадати кожен звук, який він видає, кожен дотик. Хочу переконати себе, що Майлз дає мені набагато більше, ніж здається.
Дурепа. Принаймні це розумію. Я розстібаю його штани, а він мій ліфчик. Ще раніше, ніж ми досягаємо спальні, я опиняюсь без футболки. Не забираючи своїх губ від моїх, Майлз зачиняє двері і зриває з мене ліфчик. Пхає на ліжко, стягує з мене джинси, потім підводиться і знімає штани. Це боротьба. Я і Майлз проти решти. Ми мчимо наввипередки зі своєю совістю, гордістю, самоповагою та правдою. <clears throat> Майлз хоче проникнути в мене ще до того, як все це нас наздожене. Він лягає на ліжко і відразу виявляється наді мною, на мені, всередині мене. Ми перемогли. Його рот знову знаходить мій, і тільки. Він мене не цілує, наші губи стискаються, дихання змішується, його очі дивляться в мої, і це не поцілунок, це щось набагато більше. З кожним поштовхом губи Майлза ковзають по моїх, погляд стає жадібнішим, але він жодного разу мене не цілує. Цілуватись набагато легше, ніж робити те, що ми робимо. Під час поцілунку можна заплющити очі, заглушити думки, а разом із ними біль, сумніви та сором. Коли цілуєшся із заплющеними очима, захищаєш себе від уразливості. Але це захист. Це зіткнення, поєдинок поглядів, битва з відкритими очима, виклик від мене Майлзу, від Майлза мені. Ну ж, спробуй, поклади цьому кінець, беззвучно кричимо ми один одному. Весь той час, що Майлз у мені, він не відводить очей. З кожним поштовхом я знову чую у себе в голові слова, які він промовив лише кілька тижнів тому. У такі хвилини легко прийняти почуття та емоції за те, чим вони насправді не є, особливо якщо дивитись людині у вічі.